Фекла вимкнула комп'ютер, накинула куртку, вийшла з квартири та ледь не розтягнулася, перечепившись через величезний пакет зі сміттям. «Чорт би побрав цих сусідів», – голосно вилаялася Фекла. «Що за свині?» Двері 15-ї квартири відчинилися, і у дверному отворі з'явилося опухле обличчя сусідки. «Під ноги дивитися треба, кобило», – єхидно промовила та. «Розчинись, п'яничко», – огризнулася Фекла. «Поки я твій мішок тобі на голову не натягнула». «Хамка!» – викрикнула сусідка і миттєво зачинила двері. «Стара дурепа», – відповіла Фекла, штовхнула пакета ногою, повернула ключ у замку і попрямувала до ліфта. Ліфт привітно відчинив перед нею двері. Фекла вже було зібралася зайти всередину, але передумала. На підлозі кабіни красувалася свіжа собача купа. «Мерзотники, блін», – сплюнула Фекла. Пристрелила б цього клятого ротвейлера разом із його господарем. «Ти на кого там гавкаєш, шавко?» – негайно долинув згори голос господаря собаки. «На тебе, дурню!» – крикнула Фекла. «Навчи свого ідіотського пса гадити на вулиці». Господар собаки нахилився через перила і, кинувши недопалок у сходовий проліт, запитав: «А з чого ти взяла, що це моя собака нагадила? Там є її автограф?» «Більше нікому», – відповіла Фекла. «У нашому будинку два сируни. Ти й твій облуплений недоумок». «Та пішла ти», – гаркнув господар собаки. «Я б пішла», – сказала Фекла, «але ви, мабуть, і там уже купу наклали». Вийшовши на вулицю, Фекла підійшла до своєї машини та зітхнула. Попереду, впритул до її «Жигульонка», була припаркована новенька червона «Тойота», а ззаду так само щільно її підтискав величезний чорний джип. «Ну що за покарання б», – промовила Фекла, ховаючи ключі в сумочку і розвертаючись у бік автобусної зупинки. В автобусі було душно і тісно. Фекла на силу протиснулася всередину салону, заплатила за проїзд і полізла в сумочку за книжкою, випадково зачепивши при цьому ліктем блондинку, яка стояла поруч. «Вибачте», – усміхнулася Фекла дівчині. «Обережніше, корово», – огризнулася дівчина у відповідь. «Переживеш, опудало», – заспокоїла її Фекла. «Не так уже й сильно я тебе зачепила». «Коза», – процідила дівчина крізь зуби та демонстративно відвернулася. Виходячи з автобуса, вона навмисне наступила Феклі на ногу, пославши їй при цьому знущальну презирливу усмішку. Доїхавши до потрібної зупинки, Фекла вискочила з душного салону і з насолодою вдихнула свіже осіннє повітря. Неквапливою ходою вона пройшла кілька метрів і відчинила двері з написом «Стоматологія». «Добрий день», – привітно усміхнулася їй доброзичлива дівчина на ресепшені, блиснувши бездоганно білими зубами. «Ви записані чи хочете записатися до лікаря?»
«Добрий день», – усміхнулася Фекла у відповідь. «Я записана на 15-ту годину до Іванової». «Мені дуже шкода, але лікар Іванова захворіла, і прийому сьогодні не буде». Дівчина дивилася на Феклу з явним співчуттям. «Як же так?» – безсило опустила руки Фекла. «У вас же є мій номер телефону. Чому ж ви мене не попередили?» «Я впевнена, що ми вам дзвонили», – відповіла дівчина. Фекла дістала з сумочки телефон і почала нервово натискати на кнопки. Вхідних дзвінків з клініки не було. «Слухайте, до чого це брехня?» – вибухнула вона. «Ви зірвали мені день. Через вас я втратила час. Я приїхала сюди з іншого району. Чому б вам просто не визнати свою помилку і не вибачитися переді мною?» Дівчина, не перестаючи блищати перлинною усмішкою, поклацала мишкою і промовила. «Я вже вибачилася перед вами телефоном. Ось, у мене все зазначено». «Та що за чорт?» – закричала Фекла і вдарила долонею по стійці з такою силою, що дві бабусі, які сиділи на диванчику біля вікна, підскочили і перелякано втупилися на неї. «Не нервуйте так», – не знімаючи з обличчя професійну усмішку, сказала дівчина. «Я запишу вас на початок наступного тижня». «Не турбуйте себе», – гаркнула Фекла. «Я знайду клініку, де секретарки не страждають втратою пам'яті. На щастя, конкурентів у вас вдосталь, і деякі з них у робочий час займаються справою, а не розкладають пасьянси». Вона різко розвернулася на підборах і покинула приміщення стрімким кроком, наостанок голосно грюкнувши дверима. «Безмозка тварюка», – пробурчала вона собі під ніс, вийшовши на вулицю. Білозуба дівчина з ресепшена подивилася на переляканих бабусь і промовила. «Тепер усі такі нервові». Бабусі, погоджуючись, закивали головами. Розлючена Фекла попрямувала в бік метро. Людей у вагоні було небагато, але вільних місць не знайшлося. Біля дверей стояли літні жінки з сумками і про щось тихенько перемовлялися. Чоловіки, які сиділи на лавках, старанно удавали, що міцно сплять. Фекла сперлася спиною об поручень і почала свердлити їх презирливим поглядом. Хлопець у потертих джинсах і шкіряній куртці привідкрив одне око, глянув на Феклу і весело їй підморгнув. Фекла з огидою відвернулася. «Смердючі скунси», – думала вона. Зграя гидких смердючих скунсів, які не здатні поступитися місцем літнім жінкам. Сподіваюся, десь зараз так само стоять їхні матері, згинаючись під вагою сумок і дивлячись на таких самих виродків, які прикидаються сплячими. Біля новенької червоної «Тойоти» метушилася юна брюнетка. «Дівчинко, по чому нині водійські права?» – звернулася до неї Фекла. «А в чому справа?» – з викликом запитала та. «Навчися паркуватися, ось у чому справа. Мені через тебе не виїхати, ти припаркувалася впритул». Юна брюнетка окинула поглядом старенький жигульонок Фекли і з усмішкою сказала: «Та краще пішки прогулятися, ніж їздити на такому відрі. Ще повинна дякувати мені за те, що я позбавила тебе чергового сорому».
З цими словами брюнетка сіла у свою «Тойоту», увімкнула магнітолу і від'їхала з паркувального місця, виставивши у вікно ліву руку з піднятим середнім пальцем, прикрашеним гарненьким рожевим акриловим нігтиком. Фекла попленталася додому. Біля під'їзду сидів ротвейлер і гадив просто на асфальт. Біля дверей її квартири досі валявся сміттєвий пакет. Фекла зайшла до квартири, скинула куртку, поставила на плиту чайник і ввімкнула комп'ютер. Зайшовши до соціальної мережі, вона написала на своїй сторінці пост. «Знаєте, сьогодні явно не день Бекхема. Мене не облаяла тільки ворона на гілці. І звідки в людях стільки злоби?» Сусідка з 15-ї квартири додивилася чергову серію улюбленого серіалу, відставила миску з чипсами, підійшла до комп'ютера і відкрила стрічку друзів. «Мила, не нервуй», – написала вона. «Повір, добрих і порядних людей у світі набагато більше». Господар ротвейлера, вигулявши свого улюбленця, повернувся додому, увімкнув комп'ютер і відкрив ту саму стрічку. «Не звертай уваги на покидьків», – залишив він коментар. А трохи подумавши, додав: «Ти найкраща». Світловолоса дівчина, прочитавши пост своєї улюбленої подруги, засмутилася і вирішила її розрадити. «Не засмучуйся», – написала вона. «Мені сьогодні теж нахамила якась корова. Здається, у хамів осіннє загострення. Не бери до серця, ти найкраща». У стоматологічній клініці було порожньо. Телефон мовчав, керівництво пішло додому. Білозуба дівчина з ресепшена освіжила помаду на губах, поправила зачіску і клацнула комп'ютерною мишкою. Прочитавши пост, вона зітхнула і відповіла: «Тепер усі такі нервові. Тримай хвіст пістолетом, ми з тобою й любимо тебе». І блиснула своєю перлинною усмішкою, вірячи, що по той бік монітора хтось відчує її тепло й ніжність. Хлопець у потертих джинсах і шкіряній куртці сидів у кафе, попиваючи чорну каву і постукуючи сигаретою об скляну попільничку. Він відкрив ноутбук і зайшов на її сторінку. Сумний пост. Її образили. Її. Він був готовий порвати на шматки цих невігласів. Як можна ображати таку дівчину? Вона ж особлива, незвичайна. Вона зовсім не така, як та огидна дівка в метро, яка сьогодні дивилася на нього з презирством. Вона? Зібравши сміливість, він глибоко вдихнув і написав: «Як би я хотів зустрітися з тобою в реальному житті. Ти – найчудовіша дівчина у світі». І, заплющивши очі, натиснув кнопку «Додати коментар», поки сміливість не зникла. Юна брюнетка припаркувала свою новеньку червону «Тойоту» біля будинку, піднялася до квартири і сіла за комп'ютер.
Відкривши стрічку друзів, вона прочитала пост і здивувалася. Невже навіть їй хамлять? Їй, такій дотепній, такій іронічній, яка може відправити віртуальних нахаб на три літери так легко й витончено, що вони губляться і замовкають. Що ж тоді казати про мене? Вмостившись зручніше, вона застукотіла рожевими акриловими нігтиками по клавіатурі. Як я тебе розумію, смайлик. Я завжди дуже хвилююся, коли стикаюся з хамством. Смайлик. На мене сьогодні теж накричала якась божевільна тітка, і це взагалі без жодної причини. Смайлик. Думаю, у таких людей просто банальний недо. І нам залишається тільки їх пожаліти. Три смайлики. Фекла прочитала коментарі, залишені друзями до її запису. Які все ж таки чудові люди збираються в інтернеті, подумала вона, затягуючись сигареткою. Розуміючі, тактовні, завжди готові підтримати, і чому вони ніколи не трапляються мені в реальному житті?